Це ось італійський курсив, ось це готика, а ось це самий найважчий англійський курсив або коперплейт. Він виглядає найгарніше просто зі всіх, і тому він такий складний самий.
Контрольні роботи Мирослави Андріянової вчителі впізнають без підпису. По одному почерку у дівчинки він унікальний.
Каліграфія дуже впливає на почерк, там одразу формулюються правильні літери, пишеш ти гарно, виглядає естетично.
13-річна Мирослава пише 6 стилями письма, одним з яких навіть писалися Біблія та Євангелія. І вимальовує літери не сучасною кульковою ручкою, а пером, схожим на той, яким писали наші прапращури.
Це перо треба косо тримати його, щоб був нахил.
Мирослава Андріянова – чемпіонка з каліграфії, а старовинними шрифтами у виконанні школярки розписані модні шопери вінничанок. Мирослава, як і кожен чемпіон, починає заняття з розминки.
Як в спорті, як гімнастки розминаються, і це обов'язково важливо, щоб спіймати ритм і каліграфія була витонченіша.
Каліграфія – це теж вид мистецтва, каже наставниця дівчинки Людмила Заєць. Саме завдячуючи підтримці Людмили, Мирослава розкрила свій талант до каліграфічного письма.
Почерк – це про характер і темперамент, а каліграфія – це вид мистецтва. Це так як живопис, музика, образотворче мистецтво, да? Це про гарне письмо, яким важливо не що написано, а як написано. Це найкращий тренажер для мозку. Найкращий і для дітей, і для дорослих. Дуже часто, коли ти в не дуже гарному емоційному стані, коли ти погружаєшся в процес письма, емоційний стан вирівнюється.
А ще саме за почерком багато можна дізнатись про людину.
І психологи, да, які розшифровують почерк, можуть прочитати психологічний характер людини, ну, дорослої, звичайно, не дитини, не та, що вчиться, да, а дорослої людини можна зрозуміти, в якому емоційному стані, бо дуже часто, да, ми навіть по собі бачимо гарний настрій, у нас почерк такий однорідний, нахилений. Коли ми в стресі, він літери гострі, видно, що почерк розривистий, надривистий, і по почерку видно, в якому емоційному стані людина знаходиться.
Вчені з'ясували, що під час занять каліграфією мозок людини працює так само ефективно, як і під час вирішення творчих завдань. Каліграфією захоплювався Стів Джобс, який винайшов чимало сучасних електронних шрифтів. Більшість вінничан, незважаючи на безліч гаджетів, мають при собі ручку та блокнот.
Ручкою я користувалась і вчора, і зранку сьогодні також.
І маю ще користуватися зараз через годину.
Мабуть, доволі часто, тому що у роботі своїй послуговуюся. Мені іноді зручніше набагато написати якісь думки на листочку і потім це використовувати.
Користуюсь не дуже часто, тому що я вже закінчила навчання. На роботі зараз не працюю, але вдома пишу там вірші і навіть деякі конспекти.
Постійно користуюся, тому що працюю з дітками, постійно пишу.
Якщо немає, то, звичайно, телефоном так на ходу, то це телефон обов'язково.
Зазвичай те, що мені потрібно кожного дня, ну і терміново, щоб не забути, то в мобільному телефоні, а якщо якісь свої особисті роздуми, там, підсумки за день, то, звичайно, ручкою.
Щодня потребує робота така, що записую. Якщо запишу, то 100% зроблю.
Ірина Корж, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.